Ви, дракони, нічого не втямили з минулого разу, хіба ні? Ми поклали край вашому домінуванню на Ламаї 700 років тому, загнавши вас всіх під землю. І ми зробимо це ще раз. Цей світ по праву належить людям.
Відпусти мою сестру, слизький плазуне. Я король. Король Рел.
Ха, гадаєш, твоє безглузде звання захистить твою сестру?
Хе, вона й сама може про себе попіклуватись. Давай, Сьют. Ми повертаємо Ламаї під своє крило. Я правитель, затямив! Ламая це драконячі землі. Принц Реле. Га? Оу. Упс. Наші художники гнули спини, працюючи над цими вітражами. Вибач, Есбере. І припиніть гратися з вогнем. Пограйтеся краще зі своїми іграшками, Реле. Будьте відповідальними, як личить королю. Хе. Якщо я взагалі ним буду. Хе, і ще дещо. Сьют збирається приміряти свою нову тіару. Приєднаєшся до мене та свого батька? Королівський устрій, Реле. Добре, я вже йду. Перемога. Меге, я тебе не розумію. Реле!
Вона трохи завелика. Нічого, виростеш. Нова принцеса, новий головний убір. Вона зроблена до тих пір, поки ви не отримаєте корону. А чому я не можу отримати тіару? Бо тіари носять принцеси, а не принци. Але чому я не можу мати щось схоже? Бо ти не спадкоємець. Але ж я теж королівська особа. Ти на 30 хвилин молодший за Сьют. Вона успадкує моє місце, а вже після неї ти. Але ж це займе вічність. Старший має правити, такий принцип королівської монархії. Добре, тоді подивимось, наскільки вона королева. Мої вірні піддані, як ви знаєте, наступною королевою має стати принцеса Сьют. Давайте ж послухаємо, що вона скаже з цього приводу. Вуха догори. А? Вуха догори. Привіт. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Я дуже пишаюсь тим, що стану наступницею свого батька, коли прийде мій час здійняти престол. Я дуже, дуже рада і бажаю вам гарного дня. То хто з нас більш здібний для правління? Га? Ти її сильно рознервував, Реле. Ну, тату, я просто гадаю, що я був би кращим. Я маю на увазі, що вона заслабка. Саме тому ми намагаємося це виправити, поки вона не виросте. Найкраще, що ми можемо зробити, це підтримати її, як і ти. Не повторюй цього знову. Я не хочу, щоб в неї був черговий електричний розлад. У мене немає шансів, щоб стати королем, чи не так? Просто, якби я був королем, я б повернув би нас до надземного світу. Ах, ти знову за своє. Реле, ми програли війну, і ми не знаємо, наскільки люди стали могутнішими з моменту вигнання нашого виду 700 років тому. Я б радше забув про це. Прибери краще весь цей гармидер, який ти влаштував, а потім вибачся перед сестрою. Ми застрягнемо тут навіки.
We're gonna be stuck here forever. She's just gonna sink this kingdom even further beneath the ground.
Вона занурить наше королівство ще глибше під землю.
Готово. Сьют, це вже третій тест поспіль з більшістю неправильних відповідей. Я старалася як могла. Продовжуй намагатись. Можна мені піти? Звісно. Дякую. Вибач, Реле. У тебе згасла лампа обігріву. В замку холодно, тому, можливо, тобі варто її підзарядити. О святий драконе, вона безнадійна. Чому саме вона? Я маю бути наступником. Я б хотіла, щоб ним був ти. Вона ніколи не досягне рівня наших попередників. Я боюся, що вона зламається під тиском. А якщо вона не зможе підтримувати порядок, то втратить контроль над нашими підданими. Дракони не пристосовані до печерного життя. Це сильний стрес. Ну, як щодо Рела? Чи не було б розумніше коронувати його? Він дуже хоче очолити корону. Це зруйнувало б монархію. Старший має правити. Так було завжди. Ех, Алла море. Ну, ви думали про те, що б зробила королева Серіна?
Ех, я не знаю. Хотілося б, щоб вона була тут, коли вони вилупилися. Вона б зробила все набагато простіше. Що мені робити, Есбере? Ти мій радник, дай пораду. Як щодо того, щоб ви взяли Сьют і потренували її електричні сили? Це могло б трохи підвищити її впевненість. О, це ж принцеса! Діти, помахайте принцесі Сьют. А чому вона така пухнаста, як кажан? Тихіше, не сором її. Ваша величність, ми будемо супроводжувати вас і принцесу Сьют. Ні, ні, я думаю, їй буде краще без публіки. Повертайтеся на місця. Ходімо, Сьют. Привіт! Я чув, ви збираєтеся ловити рибу? Можна і мені з вами? Я можу закип'ятити воду, і вона буде зварена та готова до вживання, навіть оком не кліпнете. Ні, Реле. Ти залишишся в замку і продовжиш вчитися. Що? Ах, мене вже дістало, що вона отримає всі ці привілеї. Це несправедливо. Я принц. Те, що вона спадкоємиця, ще не означає, що...
А тепер
Слухай свого короля, Реле! Повернувся до замку! Негайно! В цю пору року річка прохолоджується і починає з'являтися ця риба. Оу, тільки солона. Але вона надто швидка, щоб її легко зловити. Мені потрібно, щоб ти оглушила рибу, наелектризувавши річку. Наелектризувати? Не надто сильно, щоб її вбити. Достатньо паралізувати, щоб її було легше зловити. Вони потрібні нам, щоб ми залишалися бадьорими. Але як ми її привеземо назад? Возом. Оу. Почнімо звідси. Я не знаю, чи зможу себе контролювати. Просто спробуй. В тебе вийде. Мертва. Упс. Спробуй ще раз. Цього разу он там.
У мене вийшло. Пф, молодець, сестро. Ти в порядку? Ти ж мав бути в замку. Так. Поки ти не вирішив убити Сьют. Що? Віз сам покотився в річку. Брешеш, ти його штовхнув. Я сам бачив. Отже, це все було для того, щоб позбутися її? Щоб це виглядало як нещасний випадок? І щоб ти зміг замінити мене як правителя замість Сьют. Мої наміри були на благо нашого королівства. Як ти міг це зробити? Ти ж мені сам казав, що ми повинні підтримувати її. Ти її ніколи не підтримував, Реле. Але я би ніколи не... Сину, ти мав рацію. На неї як правителя немає жодних надій. Ні, вона впорається, якщо ми дамо трохи змін. Слухай, я їй допомагатиму, обіцяю. Або якщо ти так сильно в мене віриш, то я можу стати твоїм наступником, поки вона не буде готова, гаразд? Я не можу так перекручувати монархію. Монархію? Хе, монархію? Це єдине, що тебе хвилює. Кому яке діло? Це королівське правило. Його неможливо змінити. Це священний закон. Тому позбутися Сьют – це єдиний вихід. А свій здоровий глузд ти вислухати не хочеш? Ти король! Відкинь це все! Ви всі жили і померли за тією відсталою традицією. Старший має правити, та ліпше бути закиданим камінням, якщо це дасть сильного правителя. Не дивно, що люди перемогли нас. Ти ніколи не прислухався до себе, коли йшлося про правління. Ти жалюгідний, ви всі були жалюгідні. Досить! Слухай, синку, ти ж завжди хотів бути королем. Наше королівство має бути під наглядом правителя, який може вберігати та охороняти. Ти це знаєш, вона це знає, кожен знає. Тож прошу, дозволь мені закінчити це. Та на здоров'я. Не заважатиму.
Ти безчесний! Ти монстр! Взлітай! Реле, але... Я кажу, взлітай! За мною! Це був Рел? Ваша величність, що він з вами зробив? Що сталося? А, він забрав Сьют! Поверніть їх назад! Туди, звідки тече вода. Назад! Ходи на сюди, зраднику! Мій батько зрадник, а не я. Ну це ми ще побачимо. Де ми? Реле, ми ж не зможемо повернутися назад. Ми застрягли. Чому ти хочеш повернутися? Ми не повернемося, а виліземо. Що? Ти колись замислювалася, звідки тече ця річка? Як я зрозумів, то через цей тунель у скелі. Звідси ми можемо потрапити в надземний світ. Ми вирушаємо в надземний світ? Це завжди було моєю мрією. Реле, але... Реле, чому б тобі не залишитися вдома і не стати наступним королем? Я не можу. Не можу. Я тобі потрібен більше, ніж їм. Але Реле... Гей, все гаразд, справді. Я все одно повинен тобі допомогти, чи не так? Ти це зробиш? Звичайно, зроблю. Ти ж моя сестра, Сьют. Я люблю тебе. Перевіримо, що там. Там багато води. Тоді будемо багато плисти. Я не знаю, чи... Залазь на мою спину. Попливемо разом.
І ще одне. Що? Мені потрібно, щоб ти залишалась спокійною, поки ми будемо випливати. Добре? Увесь шлях до гори я не хочу, щоб ти панікувала. Довірся мені. Слушно. Ти готова? Готова. Переклав та озвучив Кіт. Посилання на анімацію та її автора буде в описі під цим відео. Перед тим як ви вимкнете це відео, прогортайте трохи вперед і подивіться сцену після титрів. Дякую всім, хто додивився до кінця. Зустрінемося в наступних озвучках. Бувайте!